Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про перенесення профілю з одного облікового запису на інший. Зверніть увагу, для перенесення профілю з одного облікового запису на інший вам потрібен доступ до обох облікових записів. Для перенесення профілю потрібно перейти за спеціальним посиланням, яке ви можете отримати, звернувшись до нашої служби підтримки. Нагадуємо, що для звернення в службу підтримки необхідно на будь-якій відкритій сторінці натиснути на посилання «Написати лист», що знаходиться внизу сторінки, біля номера телефону. Після переходу за посиланням відкриється спеціальна сторінка, на якій необхідно обрати з випадаючого списку профіль, який потрібно перенести на інший обліковий запис. Далі потрібно ввести імейл та пароль від облікового запису, на який буде переноситись профіль, та натиснути на кнопку «Підтвердити». Після завершення обраний профіль з усіма особистими даними буде автоматично перенесено на потрібний вам обліковий запис. Якщо у вас виникають складнощі під час перенесення профілю, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкого ведення підприємницької діяльності.